Вітаю вас, мої хороші! Пропоную вам пограти гру «Близько і далеко». Для цього нам потрібно подивитись на зображення і сказати, хто там знаходиться. А я буду задавати питання, хто знаходиться близько, а хто далеко. Домовилися? Розпочинаємо. Які тваринки зображені на картинці? Так, вовк та їжак. Хто знаходиться з них близько? Вірно, вовк. А далеко знаходиться їжак. Молодці. Наступна. Кого ми бачимо на зображенні? Лисичка та білочка. Хто з них знаходиться далеко? Білочка. Близько знаходиться лисичка. Молодці. На цьому зображенні ми бачимо з вами тварин, які називаються так, які ведмідь та кабан. Хто з них знаходиться близько? Ведмідь. Далеко знаходиться кабан. А на цьому зображенні ми з вами бачимо дві тваринки – лось та заєць. Хто з цих тварин знаходиться близько? Вірно, лось. А далеко сидить заєць. На цьому зображенні у нас домашні тварини – собака та коза. Хто з цих тварин знаходиться близько? Так, вірно, собака. Далеко знаходиться коза. Молодці. Кого ми бачимо на цьому зображенні? Кінь та куриця. Вірно. Хто знаходиться далеко? Кінь, близько куриця. На цьому зображенні ми бачимо з вами порося та корову. Чую, чую, що ви говорите. Близько знаходиться в нас корова, далеко знаходиться порося. Молодці. Та останнє наше зображення. Кого ж ми бачимо? Кошеня та курочку. Далеко знаходиться курка, близько кошеня. Ви в мене старанно попрацювали. Молодці! Я говорю вам дякую та до зустрічі!